Псалом сто двадцять восьмий. Пісня при підході до храму. Ще з моєї молодості часто воювали зі мною, нехай оповість Ізраїль. Часто воювали зі мною ще з моєї молодості, але не здолали мене. На моїй спині кували грішники, примножували своє беззаконня. Та праведний Господь потрощив шиї грішників. Хай осоромляться і втечуть усі ті, які ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає ще до того, як її вижнуть, котрою жнець не наповнить своєї руки, а в'язальник свій поділ. І не скажуть перехожі благословення Господнє на вас, ми вас поблагословили Господнім іменем.
Євангеліє від Івана, розділ п'ятий. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Була тоді субота. Тому юдеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі й сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І стали юдеї переслідувати Ісуса й намагалися його вбити за те, що робив таке в суботу.
Ісус же відповів їм: Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: Знову й знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що Він робить, те й Син також робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить. І покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Знову й знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Знову й знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця. Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Івана, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив, ви ж хотіли порадуватися від його світла на якийсь час. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Івана, адже діла, які мені доручив Отець, щоб я їх довершив, ті діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене, а ви голосу його ніколи не чули, і виду його ніколи не бачили, і не маєте його слова, яке перебувало б у вас, тому що не вірите тому, кого він послав. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене.
Якщо ж інший прийде у своє ім'я, того приймете. Як ви можете повірити, коли приймаєте одне від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене. Якщо ж ви не вірите його писанням, то як ви повірите моїм словам?
Книга пророка Єремії, розділ тридцять другий. Слово, яке було від Господа до Єремії в десятому році правління юдейського царя Седекії, тобто вісімнадцятого року правління Навуходоносора. Тоді війська Вавилонського царя брали в облогу Єрусалим, а пророк Єремія був ув'язнений у дворі в'язниці, яка знаходилась біля палацу юдейського царя. Ув'язнив його юдейський цар Седекія, звинувачуючи: навіщо ти пророкуєш слова, які нібито говорить Господь, а саме, ось я віддаю це місто в руки Вавилонського царя, і він його захопить. Юдейський цар Седекія також не врятується від руки халдеїв, оскільки неодмінно буде виданий у руки Вавилонського царя і розмовлятиме з ним устами до уст, дивлячись йому в очі. Той відведе Седекію до Вавилону, там він залишатиметься, доки я його не відвідаю, говорить Господь. І навіть якщо воюватиме з халдеями, йому не пощастить. Того часу ув'язнення Єремія сказав: «Було до мене Господнє слово такого змісту. Ось іде до тебе Ханамеїл, син Шалума, твого дядька, аби тобі сказати: купи собі моє поле, що в Анатоті, адже в тебе на нього законне право спадщини і викупу. Тож прийшов до мене у в'язничний двір Ханамеїл, син мого дядька, як і сказав Господь, і запропонував мені: купи, будь ласка, моє поле, що в Анатоті, у Веніаміновому краю, тому що в тебе законне право спадщини й викупу, тому купи його собі. Тоді я зрозумів, що це Господнє веління, і я купив поле Ханамеїла, сина мого дядька, що в Анатоті, відваживши йому сімнадцять срібних шеклів. Записавши про це в купчий сувій, я його запечатав у присутності свідків і відважив на вазі срібло. Тоді я взяв купчий сувій грамоту, що був запечатаний відповідно до закону й правил, а також відкритий сувій, і віддав я купчий сувій грамоту Барухові, синові Нерія, сина Махсеї, в присутності Ханамеїла, сина мого дядька, а також у присутності свідків, що підписали купчий сувій на очах усіх юдеїв, які були у в'язничному дворі. Після цього в присутності всіх я заповів Барухові такі слова: Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: візьми обидва сувої, цей купчий сувій грамоту запечатаний, а також другий незапечатаний, і поклади їх у глиняний посуд, аби зберегти їх надовго. Адже так говорить Господь Бог Ізраїлю: прийде час, і в цій країні знову продаватимуть і купуватимуть доми, поля і виноградники. Після того, як я дав купчий сувій грамоту Барухові, синові Нерія, я молився до Господа, говорячи: О, мій владико Господи, Ти створив небо й землю потужною Твоєю силою і Твоєю простягнутою рукою. Для Тебе немає нічого неможливого. Ти виявляєш милість тисячам, але за провини батьків ти відплачуєш вже в лоні їхнім дітям, котрі приходять після них. Боже великий та сильний, Господь Саваот Твоє ім'я. Ти величний порадою і потужний у звершеннях. Твої очі відкриті на всі стежки людських дітей, аби віддати кожному за його дорогами, поведінкою, за плодами його вчинків. Ти той, хто звершував ознаки й чудеса в єгипетському краю, і звершуєш їх аж по цей день, як в Ізраїлі, так і серед інших людей. Ти зробив своє ім'я великим, як це є сьогодні. Неймовірними ознаками й чудесами, могутньою силою та простягнутою рукою і у великому страсі ти вивів з Єгипту свій народ Ізраїль. Ти дав їм цей край, про який ти присягався, що даси їхнім батькам, землю, що тече молоком і медом. Але коли вони прийшли й заволоділи нею, то перестали слухатись твого голосу і не чинили за твоїм законом. Те, що ти їм заповідав робити, вони не робили, а тому ти учинив так, щоб їх спіткало все це лихо. Ось облогові вали обступили місто, щоб його захопити. Незабаром місто буде віддане в руки халдеїв, котрі його оточили, оскільки воно неспроможне втриматись перед мечем, голодом і моровицею. Що ти сказав, те й сталося, як бачиш сам. Але ж ти, мій владико Господи, мені казав: купи собі поле за срібло і засвідчи це свідками, а в той же час місто майже віддане в руки халдеїв. Господня відповідь. І було до Єремії Господнє слово такого змісту: Ось я, Господь, Бог усякого тіла, хіба для мене є щось неможливе? Тому так говорить Господь: ось я видаю це місто в руки халдеїв і в руки вавилонського царя Навуходоносора, він його захопить. Халдеї, що воюють проти цього міста, прийдуть і підпалять це місто вогнем, і спалять його та доми, на дахах яких кадили Ваалові і приносили жертви возливання іншим богам, гнівлячи мене. Адже діти Ізраїля і діти Юди вже від юності чинили лише те, що було злом у моїх очах. Ізраїльтяни постійно розпалювали мій гнів учинками своїх рук, говорить Господь.
Це місто викликало мій гнів і моє обурення з того часу, як його збудували, й аж до цього дня, так що я змушений його відкинути від свого обличчя. За все те зло дітей Ізраїля і дітей Юди, яке вони творили самі, їхні царі та їхні можновладці, їхні священники та їхні пророки, громадяни Юдеї та мешканці Єрусалима, аби мене розгнівити. Вони повернулись до мене спиною, а не обличчям, хоч я постійно зі самого ранку навчав їх, однак вони не слухались і повчання не сприймали. Вони навіть свої гидкі ідоли поставили в домі, який названо моїм ім'ям, чим осквернили його. Вони влаштували узвища Ваалові в долині Бен-Гінном, щоб переводити через вогонь своїх синів та дочок у жертву Молохові, чого я їм не заповідав і що мені не спадало на думку, аби чинити таку мерзотність, вводячи Юду в гріх. І нині так промовляє Господь Бог Ізраїлю: до цього міста, про яке ви кажете, віддане воно буде в руки вавилонського царя під меч, голод і моровицю, ось я їх позбираю з усіх країн, куди я їх вигнав у своєму гніві, у своїй люті та великому обуренні, і поверну їх на це місце і дам їм жити у безпеці. Тоді вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, і дам їм єдине серце і вкажу єдину дорогу, аби мали завжди переді мною страх на добро, як їм самими, так і їхнім дітям після них. Я укладу з ними вічний заповіт у тому, що вже не відвернуся від них і не перестану чинити їм добро. Я вкладу страх переді мною у їхнє серце, щоб уже не відступали від мене. Я тішитимусь ними від усього свого серця і всієї моєї душі, роблячи їм добро. Я посаджу їх на цій землі у вірності, бо так говорить Господь. Як я спровадив на цей народ усе це велике нещастя, так само я сприятиму їхньому добробуту, який я їм сьогодні обіцяю. І купуватимуть у цьому краю поля, про який ти говориш, він спустошений, без людей та худоби, відданий у руки халдеїв. І будуть купувати поля за срібло, записуючи купчу в сувій грамоту, який будуть запечатувати у присутності свідків. Це відбуватиметься у Веніаміновому краю і довкола Єрусалима, в усіх інших містах Юдеї та в гористих місцевостях, в містах Сефели долішніх і в містах південних Негева, адже я поверну полонених, запевняє Господь. Книга пророка Єремії, розділ тридцять третій.
Коли Єремія ще був ув'язнений у тюремному дворі, вдруге було слово Господнє до Єремії такого змісту. Так говорить Господь, котрий створив землю, сформував і утвердив її, Господь його ім'я. Звернись до мене, і я тобі відповім, сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Тому що так говорить Господь Бог Ізраїлю про будинки цього міста та про палаци юдейських царів, які зруйновані задля будівництва оборонних споруд, барикад для захисту від меча халдеїв. Готуватись воювати з халдеями хіба що для того, аби наповнити ті руїни мертвими тілами людей, яких я вразив у своєму гніві та в своєму обуренні, й від яких я сховав своє обличчя за всі їхні злочини. Проте згодом я сприятиму тому, щоб зарубцювались їхні рани. Я вилікую їх і наділю їх тривалим добробутом і правдою. Я поверну полонених з Юдеї та полонених з Ізраїлю і відбудую їх, як у давнину. Я очищу їх від усякого їхнього морального бруду, яким вони опоганились переді мною, і прощу всі їхні беззаконня, якими вони грішили проти мене, відступивши від мене. А Єрусалим стане для мене іменем радості, похвалою та славою перед усіма народами землі, коли вони почують про всі блага, які я, Юді та Ізраїлю, учиню. Їх охопить страх і здивування з приводу всього добробуту і миру, яким я їх наділю. Так говорить Господь. На тому місці, про яке ви кажете, воно спустошене, оскільки не залишилось у ньому ні людей, ні тварин, адже всі міста Юдеї і навіть вулиці Єрусалима покинуті, немає людини, яка би там мешкала, і немає скотини. Там знову лунатимуть звуки радості та галас веселощів, голос нареченого й голос нареченої, вигуки тих, що закликають «Прославляйте Господа Саваота, тому що Господь добрий і його милосердя вічне». Вони принесуть до Господнього дому жертву хвали й подяки, тому що я зміню долю полонян краю до такого стану, як було раніше, обіцяє Господь. Так говорить Господь Саваот. На цьому спустошеному місці, що залишилось без людей і без тварин, в усіх його містах ще з'являться намети пастухів, де відпочиватимуть отари. У нагірних містах і в містах долішніх, у містах південних Негева і в краю Веніаміна, в околицях Єрусалима та в околицях інших юдейських міст ще будуть переходити отари під опікою тих, котрі рахуватимуть, говорить Господь.
Настане такий час, говорить Господь, коли я виконаю всі добрі слова, які я заповів Ізраїлевому дому та дому Юди. У визначені дні того часу я вирощу Давидові пагінець праведності, котрий вершитиме правосуддя та справедливість на землі. У той час спасеться Юдея і перебуватиме у безпеці Єрусалим. А ось ім'я, яким його називатимуть – Господь виправдання наше. Адже так говорить Господь: не переведеться в Давида муж, котрий сидітиме на престолі Ізраїлевого роду. Так само і щодо левітського священства не переведеться переді мною муж, який приноситиме всепалення, спалюватиме добровільні хлібні жертви та звершуватиме щоденні жертви. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Так говорить Господь: як неможливо розірвати мій заповіт відносно дня і мій заповіт відносно ночі, щоб не було ні дня, ні ночі в належний для них час. Так не може бути розірваний мій заповіт з моїм слугою Давидом відносно того, що його спадкоємці завжди царюватимуть на його престолі, як і священники з роду Левія завжди служитимуть мені. Як неможливо порахувати небесні зорі й не піддається виміру морський пісок, так я намножу нащадків мого слуги Давида, а також левітів, які мені служать. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Хіба ти не зауважив, що говорять ці люди, зокрема таке: обидва роди, які колись Господь обрав, тепер він їх відкинув. Через те й зневажають мій народ, не вважаючи його народом взагалі. Тому так говорить Господь: як я вірний своєму заповіту щодо дня та ночі, і як я дотримуюсь встановлених мною законів для неба й землі, так я не відкину нащадків Якова й нащадків мого раба Давида. Тому саме спосеред їхніх поколінь обиратиму володарів над нащадками Авраама, Ісаака та Якова. Адже я зміню долю колишніх полонян і виявлю до них милосердя.